Усім привіт! Минув тиждень, з вами знову Інна Мирославська і ви дивитеся 62-й випуск Гаджет News. Сьогодні ми вам розкажемо про наступне. Галюцинації цитруса, кошмарні сни Ілона Маска та дуже розумний велосипед, що також, напевне, захоче його вбити. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». А розпочнемо ми з цікавого інциденту. Український інтернет-магазин «Цитрус» поширив прес-реліз, де компанії «Алло» і «Розетка» звинувачуються у продажах смартфона Meizu M3, посилаючись на слова Філіпа Лі, генерального менеджера компанії Meizu. Філіп стверджує, що діяльність «Алло» і «Розетки» підриває авторитет і дискредитує бренд Meizu в Україні. Втім, на прохання точніше сформулювати звинувачення, у «Цитрус» відповіли, що Meizu вже передали відповідні документи у правоохоронні органи, а далі все буде вирішувати суд. От тільки стався невеличкий промах. Компанія «Алло» не продає ці телефони на території України, не імпортує їх і не має їх на полицях своїх магазинів. Вони лише надають інформацію про девайси, а доставкою і продажами займаються інші компанії. Така ж ситуація і з «Розеткою». Це маркетплейс. Вони знаходять партнерів, які здійснюють доставку товарів до України. А «Розетка» несе відповідальність тільки перед клієнтами за дії партнерів. Смартфони Meizu, наприклад, продаються в Україні їхнім польським партнером Євромарт. У висновку ж отримуємо, що «Цитрус» чи то заради своєї реклами, чи то заради антиреклами конкурентів, вигадав цю дивну історію, яка не має нічого спільного з реальністю. Окремо ми б хотіли звернути вашу увагу на те, що в Україну здебільш везуть не міжнародні, а китайські версії смартфонів Meizu та Xiaomi. Тож варто бути уважними і уточнювати у продавця, що воно таке. Звісно, якщо для вас це питання принципове, або ж ви не знаєте ні китайської, ні англійської, як я. Тепер трішки абстрагуємося від абсурду і перейдімо до дійсно цікавих досягнень людства. Так от, дослідники з Media Lab Масачусетського технологічного інституту створили штучне хутро, яке за своєю структурою дуже схоже на людське волосся. Вони надрукували його на 3D-принтері. Зробити це допомогло нове програмне забезпечення. Програма Сілія дозволяє створювати поверхні, покриті тисячами волосинок. Їхня ширина становить 50 мікрометрів, тобто як і у людської волосини. Програма скорочує трудомісткий процес моделювання до декількох хвилин, а на друк 6 тисяч волосин піде всього декілька годин. З її допомогою вже вдалося надрукувати різні пензлики, липучки і навіть м'яку іграшку кролика, який, до речі, починає світитися зеленим кольором, якщо його погладити особливим чином. А чого там нічого нема про перуки? Купуєш 3D-принтер, друкуєш собі нову зачіску кожен день. І ще один тонкий прорив. Інженери Інституту науки і технологій у Кванджу створили настільки гнучкі і тонкі сонячні панелі, що їх можна обгорнути навколо скла. Їхня товщина склала всього 1 мікрометр, що у 100 разів тоньше за шар фарби або ж у 50 разів тоньше за людську волосину. За словами дослідників, новий матеріал був достатньо гнучким, щоб обгорнути його навколо олівця. А під час тестів було виявлено, що працюють деформовані панелі, як і зазвичай. В майбутньому вони можуть використовуватися для забезпечення енергії розумних окулярів або вбудовуватися в одяг, який часто обмежується розмірами і вагою батареї.
Цей день в історії технологій. 22 червня 1996 року побачила світ легендарна гра Quake. У цьому шутері від першої особи гравець приміряв на себе роль безіменного солдата, військову базу якого атакували полчища монстрів, породжені Шуб-Нігуратом. Завданням було відправитися на ворожу територію в інший вимір і вбити боса. Всього у грі було 28 рівнів, розділених на 4 епізоди. А от 19 червня 1999 року побачила світ перша бета-версія командного шутера Counter-Strike. Легендарна комп'ютерна гра спочатку розроблялася як аматорська модифікація до Half-Life, але стала не тільки символом стрілялки з комп'ютерного клубу, а й першою асоціацією з будь-якою комп'ютерною грою в жанрі екшен. 15 червня 2006 року Білл Гейтс оголосив про свій вихід з Microsoft. У цей день засновник компанії повідомив, що протягом 2 років планує залишити постійну роботу в ній, щоб зосередитися на благодійності.
І ще трішки цікавих новин. Керівники проекту з вивчення штучного інтелекту OpenAI, одним з яких є Ілон Маск, заявили про намір створити робота-домогосподарку. Проект сприятиме розробці алгоритмів, які можна використовувати для створення побутового робота, що вміє виконувати домашні обов'язки і розуміти команди природною людською мовою. В ідеалі такий робот зможе читати і розуміти документи, підтримувати бесіду і навіть грати в логічні ігри з людиною. Сам проект OpenAI випуском робота займатися не буде, але свої розробки з радістю надасть тим, хто готовий цим зайнятися. Як мінімум, серед потенційних виробників побутових роботів фігурує японський концерн Toyota. А компанія Asus свого робота-асистента планує представити на ринку Тайваню вже цього року. Я вже бачу, як Ілон Маск, який боїться повстання машин, шмаляє на кухні з дробовика по робогосподарці, яка випадково впустила сковорідку. До речі, ще трішки про Ілона Маска, який також очолює компанію Tesla. Нещодавно він заявив, що електромобіль Tesla Model S є певною мірою плавучим, тож на ньому цілком можна переміщатися у водному середовищі. Поступальний рух забезпечується обертанням коліс. Здатність Tesla Model S до форсування водних перешкод уплав частково пояснюється тим, що електродвигунам не потрібне повітря, а сам привід і акумуляторна батарея герметизовані. Крім того, Маск пожартував, що в Tesla йде розробка спортивного автомобіля, здатного занурюватися під воду. Втім, Маск уточнює, що використовувати Tesla Model S як човен не рекомендується. Та й відпускати кермо, коли ви на автопілоті, теж не рекомендується, а то ці машини можуть вас і того. Аналітики Apteligent опублікували дуже цікавий звіт стосовно ринку мобільних ОС в цілому та Android зокрема. В документі наведено безліч різноманітної статистичної інформації на цю тему, але нас особливо зацікавила статистика щодо збоїв. Як видно, найбільш проблемними є смартфони і планшети Samsung, причому більшою мірою старі моделі, хоча і актуальні флагмани теж потрапили до списку. Втім, пристрої Samsung є найпоширенішими, і це також варто враховувати при оцінці.
Так от, поки ми тут Samsung кісточки перемивали, у Китаї створили черговий найшвидший у світі суперкомп'ютер. І особливою гордістю новинки стало те, що побудований він виключно з вітчизняних чіпів, ну тобто китайських. Sunway TaihuLight займає перше місце і у порівнянні з попереднім рекордсменом Tianhe 2 більш ніж у 3 рази перевищує швидкість останнього. Новий флагман здатен виконувати близько 93 квадрильйонів обчислень у секунду, або ж 93 петафлопси, і приблизно у 5 разів потужніший за найшвидшу систему США, яка наразі займає третє місце у світі. Втім, і США не відстають. Фахівці з університету Каліфорнії розробили мікрочіп, що містить 1000 незалежних програмованих процесорних ядер. Цей чіп є найенергоефективнішим багатоядерним процесором з нині існуючих. Усі 1000 ядер можуть здійснювати одночасно 115 мільярдів операцій, споживаючи при цьому лише 0,7 Вт, які може забезпечити одна батарейка типу AA. Таким чином, Kilocore працює в 100 разів ефективніше, ніж будь-який сучасний обчислювальний пристрій.
І ще трішки коротких новин. У США Олександр Ребен створив робота, який навмисно заподіяв шкоду людині. Машину спеціально сконструювали для можливого порушення закону робототехніки Айзека Азімова. При цьому інженер заявив, що не збирається винаходити більш просунуті моделі, як і в цілому злісних роботів. Цього тижня стало відомо про появу нового смартфона LeMax 2 Pro. Ця модель отримала екран діагоналю 5,7 дюймів з роздільною здатністю 2560 на 1440 пікселів, а роздільна здатність камер становитиме 25,8 мегапікселів. Власної пам'яті очікуємо 128 ГБ. От тільки не знайшлося місця роз'єму для навушників. Його роль буде виконувати роз'єм USB Type-C. LeMax 2 Pro буде офіційно анонсований через тиждень. Також з'явилося кілька цікавих фактів про Huawei P10, як, наприклад, те, що у смартфона зміниться розташування сканера відбитків пальців порівняно з P9. З тильної панелі він перекочує на передню. Також смартфон збереже дві основні камери. Дата виходу та інші технічні характеристики стануть відомі пізніше. Радує, що Huawei продовжить розвиток таких самобутніх у фотографічному плані смартфонів. Zangle Panzer – новий стартап, цікавий тим, що це окуляри, поєднані з навушниками. Вони дозволяють в жаркий день слухати улюблену музику без додаткових пристроїв, завдяки ефекту кісткової провідності. Як ви зрозуміли, звичних всім динаміків конструкцією окулярів не передбачено. Цікаво, що всього за 3 доби було зібрано 155 тисяч доларів, хоча планувалося лише 50 тисяч. І компанія тільки набирає обертів та буде активна ще 24 дні. Ймовірно, за цей час сума на рахунку розробника істотно зросте.
Мережеві джерела розкрили передбачувану дату анонсу і вартість потужного смартфона Meizu MX6, оснащеного 5,5-дюймовим Full HD дисплеєм та 10-ядерним процесором MediaTek Helio X20. Останні неофіційні дані пророкували прем'єру Meizu MX6 в червні, але тепер, згідно отриманої інформації, анонс відбудеться 19 липня. Що стосується вартості, то молодша модель Meizu MX6 обійдеться приблизно у 275 доларів США, а старша 305. В асортименті компанії Xiaomi вже є розумний велосипед Quicycle R1, який недосяжний для більшості користувачів через цінник у 3000 доларів. Але цілком можливо, компанія анонсує ще один розумний велосипед. Судячи з опублікованої Xiaomi серії тизерів, новий велосипед буде оснащений інтегрованим комп'ютером і зможе виводити на дисплей інформацію про кількість виробленої енергії, відстані, швидкості їзди та інші параметри поїздки.
О, це ще один кошмарний сон Ілона Маска. Велосипеди, що повстали.
У жовтні минулого року у Львові стартувало будівництво IT House – комфортабельного життя для працівників IT-індустрії з оригінальним проектом. Будівництво було ініційовано львівським IT-кластером і має на меті побудувати комфортне житло на 72 квартири, яке буде відповідати всім потребам і бажанням сучасних львівських айтішників. Xiaomi у травні представила нову MIUI 8 і пообіцяла, що перша розробницька збірка буде доступна для завантаження, починаючи з 17 червня. Китайська компанія стримала обіцянки і випустила першу MIUI 8 China Developer ROM. Як заявляє компанія, користувачі на останній версії девелоперської прошивки отримають повідомлення про можливість оновлення своїх смартфонів через повітря. Компанія Huawei вже найближчим часом випустить на ринок Сполучених Штатів пристрій Huawei MateBook – планшетний ПК з фізичною клавіатурою, що від'єднується, анонс якого відбувся ще в лютому в рамках барселонської виставки Mobile World Congress 2016. Продажі почнуться 11 липня, а його вартість складе від 700 доларів. Співзасновник і президент Xiaomi Лін Бін розповів про плани компанії по анонсу нового високопродуктивного флагманського пристрою. Новинка буде представлена вже в наступному місяці. От тільки що це буде за гаджет, поки залишається під питанням. Деякі джерела вважають, що в липні поточного року китайський виробник збирається запропонувати користувачам флагманський планшетофон Xiaomi Mi Note 2, чутки про який ходять ось уже кілька місяців.
На сьогодні це були всі цікавинки від ресурсу Pingvin.pro. Своєю власною думкою щодо сьогоднішніх новин можете ділитися у коментарях. Також не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на наш канал і ділитися нашими відео із друзями. До зустрічі!